Ну, знаєте, це як у казці. Піде туди, не знаю куди, принесе те, не знаю котре, обурилася мама, коли пан, пан Богдан пояснив, у чому річ. А йшлося ось про що. У панові Богдановій квартирі на Русанівці почав з'являтися один привид, дуже патріотично настроєний. Зазвичай це траплялося у дні національних свят чи після мітингів, бо привид любив обмінятися з паном Богданом враженнями. А позавчора він завітав несподівано, украй розхвильований, розмахував руками і вимагав найрішучіших дій. Виявилося, якщо пан Богдан усе правильно зрозумів, що одній дуже цінній старовинній реліквії загрожувала небезпека. Може, то статуетка індіанського божка з чистісінького золота, замріяно прошепотіла Наталочка, що начиталася книжок про індіанців. Але пан Богдан вважав, що йдеться про реліквію українського походження, бо привид-патріот неймовірно хвилювався. На лихо привид не міг до ладу пояснити, де шукати цінну річ. Він намагався витлумачити це жестами, адже привиди, як відомо, здебільшого не розмовляють. Він спілкується жестами глухонімих, діловито поцікавилася Наталочка, бо хлопці в школі навчили її кількох таких жестів, тож вона почувалася знавцем.